Мешканці Боромлі отримують допомогу від продовольчої та сільськогосподарської організації ООН на відбудову пошкодженого господарства. Пані Людмила одна з перших отримала ваучер на придбання будівельних матеріалів. Жінка згадує, як у березні російський снаряд пошкодив будинок і сарай.
Розбите все хазяйство, ремонтувати його на даний момент зараз нічим. Я була по уходу за мамою 9 років. Мама в жовтні місяці померла, так що роботи в мене як такової немає. І відшкодовувати своє хазяйство я не маю змоги.
У нас пошкоджений свинарник, гусятник, індюшатник, тин. Ну і далі всі приміщення, які були для маленьких качаток, гусяток, вони пошкоджені.
Цього року на Сумщині ваучери на придбання будівельних матеріалів отримали 697 родин, розповідає речниця продовольчої та сільськогосподарської організації ООН Вікторія Михальчук. Втім, додає, соцмережами ширяться фейкові повідомлення про грошові виплати від ООН.
До нас у продовольчу та сільськогосподарську організацію час від часу приходять різного роду скарги, в яких люди зазначають про те, що у них там вимагали кошти за те, щоб отримати допомогу і так далі. Тому ми хочемо попередити усіх і нагадати усім про те, що допомога, яка надається ФАО та разом з нашими партнерами, вона є безкоштовною і безповоротною.
За словами спеціаліста відділу комунікації Головного управління Нацполіції Сумщини Володимира Кузьменка, від початку року до поліції надійшло понад 100 звернень про шахрайство.
Велика кількість шахрайств стосується саме міжнародної допомоги, яка надходить для людей, які постраждали від російської агресії. Люди заходять в ці месенджери за цими посиланнями, залишають свої дані, залишають дані своїх карточок банківських, свою інформацію про себе конфіденційну. Ну, а потім виявляють, що у них із їхніх же банківських рахунків зникають великі суми грошей.
За словами Володимира Кузьменка, аби уникнути потрапляння до шахраїв про будь-які виплати, допомоги та компенсації слід дізнаватись з офіційних сайтів держорганів, міської та обласної влади. Катерина Іваненко, Євген Абрасімов, Суспільне новини Сумщина.